У приміщенні Преображенської парафії Української греко-католицької церкви голосно та людно. З одного боку репетирує церковний хор, з іншого на стіл ставлять смаколики, серед яких обов'язкові мед, яблука та інші фрукти, що нині дозріли у господарстві. Так прихожани готуються до святкової служби. Сьогодні, 19 серпня, парафія відзначає престольне свято.
Сьогодні в нас дуже гарне велике свято. Сьогодні в нас преображення Христа, нашого Господа Ісуса Христа. Це наше храмове свято нашої парафії. Тому ми, звичайно, дуже зустрічаємо це свято, готуємося, прибираємося, готуємо дари природні для освячення. Ну, це справді дуже гарне свято. Я бажаю всім сьогодні такого ж настрою, такого ж піднесення, віру в нашу перемогу, віру в Господа Ісуса Христа. Все буде Україна, бо Україна з Богом.
Поки триває підготовка до святкової служби, інші прихожани спілкуються, відпочивають.
Добре. То всі такі, Ну, як в свою хату зайшов, до себе додому.
Всі свої.
Ті часи, в які ми родились і росли, і воспитувались, то щось заборонялося, щось зовсім закривалося. А прийшов час, це знов уже не то, що в крові наших батьків, а в крові їхніх дітей, воно возродилося. Тому і потяг до свого рідного, до свого українського.
Теплу дружню атмосферу як у парафії в цілому, так і на сьогоднішньому святі відзначив священик з Полтавщини отець Станіслав.
Ми, наприклад, то все прожили, що тут, ну, встановлення парафії. Ну, бо не є головне купол і хрест, він має бути в душі. Але, ну, і так само і зараз війна, і мусить бути єднання українського народу, щоб ми перемогли.
Сьогодні парафії виповнилося 7 років. Серед прихожан церкви це сприймається як велике родинне свято, поділився настоятель Преображенської парафії отець В'ячеслав.
Так, в принципі, це свято можна порівняти із Великоднем, із Різдвом, храмове свято наше. І храмове свято, воно асоціюється не лише із, скажімо так, із церквою суто, з якимись суто релігійними речами, але сприймається із тим, що в цей день люди приходять в церкву за радістю. Ну, тому що вони і готують, і вкладаються, і хвилюються, і переживають. Тому саме це дійсно таке у нас домашнє свято. І, звичайно, у нас в цьому святі присутній і Господь.
Привітати парафіян та настоятеля завітав Лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Дякую, дякую. Радий, що приїхали.
Благополуччя. Не саме головне нам що? Перемоги.
Звичайно. Хай Господь дає сил теж і вам, праці вашій. Дякую вам.
Дякую.
Почесним гостем на святі став архієпископ Ігор Ісіченко.
Ваші відвідини також для нас велике свято разом із нашим вже сьомою річницею.
Я дуже дякую вам за стійкість лозівчан, які лишаються тут попри все, які зберігають такий гарний, бойовий, мужній ритм життя. Слава Ісусу Христу!
Цього дня для вірян провели святкову службу, а пізніше освятили кошики з медом та фруктами.